Привіт! Якщо ти любиш кіно і завжди шукаєш, що варто подивитись у майбутньому, це відео саме для тебе. Сьогодні ми розберемо топ 10 найочікуваніших фільмів 2026 року від масштабних блокбастерів і фантастики до гучних продовжень і несподіваних екранізацій. Я зібрав стрічки, які вже викликали найбільше обговорення, мають сильні команди творців або продовжують відомі історії. Тут не буде спойлерів, тільки короткий зміст, чому фільм цікавий і кому він зайде. Додивіться відео до кінця. Ближче до фіналу будуть особливі сильні проєкти, і обов'язково напиши в коментарях, який фільм ти чекаєш найбільше, цікаво порівняти очікування. Поїхали! Проєкт «Радуйся, Марія». Наукова фантастика про місію з високим ризиком. Формат один герой, одна велика задача. Часто дуже добре тримає напругу. Тут важлива не лише наука, а й людський фактор. Страх, рішення, самопожертва. Для любителів розумової фантастики дуже сильний кандидат. Гострі картузи, Безсмертний. Кінематографічне продовження кримінальної історії – це завжди масштабніше і жорстокіше, ніж серіальний формат. Очікується більше консервативний сюжет, високі ставки і фінальні розв'язки. Для фанатів кримінальної драми одна з головних подій. Драма. Легший жанровий фільм, побудований на стосунках і ситуаціях. Такі історії працюють завдяки впізнаваності, глядач бачить у героях себе, зазвичай це мікс гумору й емоціях, хороший баланс після великих екшн-проєктів. Буремний перевал. Класична романтична драма з темним емоційним ядром. Такі історії часто переосмислюють для нової аудиторії, змінюючи подачу, але зберігаючи суть. Це фільм про почуття, конфлікт і характер. Ставка на акторську гру та атмосферу. Добре працює як контраст для блокбастерів у списку. Диявол носить Прада 2. Повернення відомої історії завжди працює на ностальгії, але щоб продовження було успішним, воно має сказати щось нове. Світ моди сильно змінився, соцмережі, цифрові медіа, нові правила впливу. Саме на цьому можуть побудувати конфлікт. Очікується більше діалогів, характерів і тонкого гумору, ніж екшену, але такі фільми мають дуже віддану аудиторію. Смертельна битва 2. Продовження бойового фентезі, яке орієнтується на видовищні поєдинки. Друга частина зазвичай означає більше персонажів, більше боїв і ширший світ. Глядачі очікують, що турнірна частина стане більш центральною, а бійці отримують більше екранного часу. Це кіно не про складний сюжет, це про енергію та стиль. Чудовий варіант для фанатів бойового екшену.
Людина-павук. Новий день. Нова глава історії героя, де акцент робиться на новому старті. Такий підхід дозволяє показати персонажа з іншого боку, менш впевненого, більш самостійного, ближчого до звичайного життя. Зазвичай у таких частинах з'являються нові противники та нові правила гри. Це хороший шанс оновити тон історії і зробити її більш особистою. Фільм про людину-павука традиційно добре працюють у прокаті через баланс гумору, екшену та емоцій. Дюна, частина третя. Хто не бачив, уже була одна із частин у моєму попередньому топі, можете переглянути. Фантастична сага продовжується. Попередні частини показали, що глядач готовий до повільнішої, глибокої наукової фантастики з політикою, філософією та складним світом. Третя частина має довести великі сюжетні лінії до ключових наслідків. Тут очікується ще більше конфліктів, стратегії і масштабних рішень. Сильна сторона цієї серії – атмосфера, звук, картинка, масштаб. Це не легка фантастика, а серйозне кіно, яке вимагає уваги, саме тому у нього така віддана аудиторія. Одіссея. Епічні пригодницькі історії повертаються у великому форматі. Одіссея – це одна із найвідоміших подорожей у світовій міфології. Довгий шлях додому, випробування небезпеки й моральний вибір. Такі історії добре працюють у кіно, бо поєднують пригоди, драму і візуальний розмах, морські подорожі, загадкові острови, міфічні істоти – усе це дає простір для сильного візуалу. Окремий інтерес викликає підхід, чи буде це класична інтерпретація, чи сучасне переосмислення. У будь-якому разі це проєкт для тих, хто любить великі історії та серйозний тон. Месники. Судний день. Супергеройське кіно знову готує велику подію. Нова частина про месників позиціонується як один із найбільших масштабних проєктів року. Такі фільми завжди будуються навколо великої загрози, яка змушує героїв об'єднуватись, навіть якщо між ними є конфлікти. Очікується велика кількість персонажів, перетин сюжетних ліній і серйозні ставки, не локальний конфлікт, а події, що впливають на цілий світ, або навіть більше. Подібні фільми завжди роблять ставку на видовищність, великі битви, спецефекти, емоційні сцени та моменти для фанатів, але водночас глядачі зараз очікують і сильнішої історії, а не лише екшену, тому цікаво, який баланс зроблять цього разу. Якщо любиш великі франшизи, це майже обов'язковий перегляд. Ось таким вийшов топ 10 найочікуваніших фільмів 2026 року. Список вийшов дуже різножанровий, від фантастики та супергероїки до класичної драми й пригод. Напиши в коментарях свій особистий топ. Цікаво порівняти очікування. Якщо хочеш більше підбірок, постав лайк і підпишись на канал. Побачимось у наступних відео.